Дара Корній. Чарівні істоти українського міфу, Духи природи. Лісовик, Господар Лісового Царства, його дух оборонець, хранитель, захисник. Наші предки вірили, що коли ліс сягає певного обширу, накопичує достатньо внутрішньої енергії. Він отримує щось схоже на свідомість і волю, які матеріалізуються в дух. Що сильніший та здоровіший ліс, то могутніший лісовик, це дух одинак, бездітний і неодружений. Не плутайте його з російським лешим, який має жінку кікімору і дітей. Тому не зацікавлений у накопичуванні матеріальних благ. Залежно від обставин, лісовик легко змінює подобу. Може обертатися на велетня, вищого за найбільше в лісі дерево, а може щезнути в траві, наче мурашка. Він легко стає сухим пнем, купиною, грибом. Чи звичайним мохом. За секунду перетворюється на птаха, чи звіра, найчастіше на ведмедя, вовка та пугача. Може набирати й людської подоби, тоді це невисокий на зріст дідок, шкіра в нього сіросиня, чи сіро зелена, та де не де поросла мохом. Кажуть, що з віком шкіра лісовика змінює колір. Що він старший, то зеленіший. У лісового пана геть відсутні брови та вії, очі булькаті й зелені. Коли він гнівається, ті змінюють колір, стають оранжевими. Волосся на голові вуса й борода. Сіро зелені. Лісовик має тільки одне вухо ліве, і воно велике та все чуюче. Лісовик істота справедлива й без причин не карає. Усі лісові духи і звірі скоряються йому. Жодна подія в лісових володіннях. Не відбувається без його відома та дозволу. Він передбачає небезпеки. Кажуть, що перед початком невідворотної пожежі лісовик гучно сурмить у ріг, попереджаючи всіх мешканців лісу про вогняну загрозу. Мисливці, лісоруби, пастухи, звичайні селяни збиральники намагалися дотримуватися неписаних правил поведінки в лісі, щоб не розгнівити лісовика. Звіролови не полювали в пору розмноження тварин, не вбивали заради розваги. Першу спійману здобич вони обов'язково залишали в дар шанованому пану лісовику. Лісорубам рубати деревину можна було тільки взимку, коли ліс спить. І брати лише дерева, пошкоджені буревієм, старі чи хворі, або в тих місцях, де вони росли загусто. Дерево то жива істота. Свято вірили наші предки. До того ж, це й домівка для дрібного звіра, комах та деяких лісових духів. За віруванням наших пращурів, якщо ви прийшли в ліс погуляти чи позбирати ягоди, гриби, трави, то насамперед слід попрохати дозволу увійти. Дух лісу. До тебе з добром прийшов, дітям твоїм дари приніс, дозволь у володіння твої ступити, дозволь від щедрот твоїх дещицю отримати, кошики добром лісовим наповнити, у низький тобі, господарю лісу, кладу і закон твій визнаю. Обов'язково слід принести кусень хліба, покласти його під дерево чи на пеньок. Це ваш гостинець лісовику. Тепер можна сміливо заходити. Якщо раптом заблукали, можете попросити допомоги в лісовика. Та коли ви накапустили в лісі, начувайтеся, ви обов'язково заблукаєте. Тоді він з'явиться перед вами в подобі діда, пообіцяє вивезти з лісу та вчинить навпаки, заведе в непролазні хащі, щезне, а вас залишить. Або перекинеться на вовка чи розлюченого ведмедя і зачне на вас полювання. Тоді вам точно амінь. Та все одно можна спробувати виплутатися є кілька способів. Лісовик не любить міді. Киньте в нього чимось мідним, і він на деякий час випустить вас із перед очей. Лісовик не любить проточної води. Якщо неподалік тече струмочок, то треба через нього перейти, і лісовик загубить ваш слід. А ще лісовик не любить солі. Якщо маєте при собі сіль. То щедро посипте довкола себе, станете невидимим для лісовика. Вибралися? Добре, та на майбутнє запам'ятайте, відтепер ви особистий ворог лісового пана, і вам краще в цьому лісі не з'являтися. Днем народження всіх лісовиків, вважають, 4 вересня, за церковним календарем. День агафона огуменника. Лісовик є добрим духом, але якщо хтось нашкодить лісу, лісовики його карали. Ці історії чітко показують, на яке покарання заслуговує людина, якщо не буде поважати духів. Тобто варто дотримуватись простих правил поводження в лісі, полі, на воді, дбайливого ставлення до природи та раціонального використання її ресурсів. Цікавим є й той момент, що лісовик уміє пробачати якщо не полінуватися і занести в день народження 4 вересня лісовичку гостинців у ліс. То тобі щаститиме цілий рік. Лісовик пам'ятає і шанує гарне ставлення.